Всім привіт! Сьогодні 3 жовтня 2024 року, Рівенщина. Підводимо підсумки року по урожайності. Трошки заглянемо в минуле. На четвертий рік ми на сад заплодоносив і ми зібрали тонну 70 кілограмів. На п'ятий рік ми зібрали тонну 180 кілограмів. На п'ятий рік у нас був ураган, трохи обнесло. Різниця, як ви замітили, 110 кілограм невеличка. В цьому році ми на шостий рік зібрали 1930 кілограмів. Різниця з п'ятим роком 750. Ну, в цьому році у нас були два класних урагани. Якби не урагани, думаю, десь було б по урожайності мінімум 2,5 тонни. Ну, скажу так, ми раді і тому, що ми зібрали. Тут перед вам 620 кілограм. Важить не буду, бо там важиш, сітка не та, він не сухий. Так, він не є сухим. Він зібраний і підсушений. І таким ми реалізовуємо. Вам цікаво, по чому? Реалізовували по 130 гривень за кілограм. Реалізували ми тонну 310 і 620 є. Завтра 300 відвеземо ще замовлення і лишиться в нас 320 кілограм. 120, 100 лишимо собі, а 320 ще реалізуємо. В цьому році, як кажуть, у нас реалізація йшла швидше, ми могли зібрати. В саду масово зібрали, ну таке там ще дещо на деревах висить, і воно опаде. В тому році так само лишилося, думали, зберемо пізніше. Не вийшло, що весною находили, ну, оставили для природи. Білки у нас теж є, посіщають, хай буде їм то щось їсти. Не будемо їх обіжати. Якщо не лишить природі, то яка й в саду нічого не буде. Так що, бо некоторі там пишу, робите з білкою. З білками що ми робимо? Садимо більше, щоб хватило їм і нам. Якщо хватить білки, то хватить і нам. Якщо білка, самі розумієте, з природою потрібно ділитися. Так, це я розказав по саду, котрий має 620 фундуків. Ну, так, в кількості вийшло 3 з лишнім кілограма. Ну, при тому, що два ураганчика обнесло його. Ну, але, скажу так, це вже щось.
По міні-саду в цьому році теж робив заміри. У мене є біля хати міні-садок. Там 54 фундука. Так само ці урагани були, ну але тут трошки затишніше, дещо півсада так під захистом, як кажуть, знаходиться з сусідніх будівель. Получилось в міні-садку 220 кг. Там в мене 11 запильників. Запильники собирав окремо. Получилось, що зібрав 20 з 11 27,5 кг. Із каталонців получилось, що в мене там 43 каталонця, то получилось по 4,5. Окремо теж собирав, бачачи такі, знаєте, гарний і влипляний, думаю, скільки ж буде на ньому. Окремо собирав міні-садку, було 6,5 кг. Дерева є різні і, як кажуть, урожайність по-різному. Відео викидаю, я кажу, для тих, хто займається, не для диванних, що вони там починають судити. Тих, що хочуть займатися фундуком. Собі теж мені цікаво, чому, тому що засадження ми робимо далі, щороку по якомусь гектару насаджуємо і хочемо бачити, що воно буде получатися. В загальному задоволені. Все, всім буду дякувати за увагу. Всім гарних врожаїв. До побачення.